Доброго вечора всім поціновувачам футзалу. Драматичні розв'язки, героїчні камбеки, вирішення долі очок буквально на останніх секундах – це все четверта ліга відкритого чемпіонату Вінницької МТГ з футзалу. Кожен новий тур дарує нам незабутні емоції, які ми всі маємо змогу переживати виключно завдяки Збройним силам України. Допомагайте хлопцям на передовій україно-російської війни фінансово прямо зараз, аби не прийшлось воювати самим вже завтра. Все просто у цьому в той же час складному рівнянні нашого сьогодення. Адвокати Куба. Зустріч двох команд, які не змогли розжитись очками у стартовій парі турів. Тож в очній грі вирішувалось не багато не мало, а саме хто ж опиниться на дні таблиці і вестиме подальшу боротьбу за виживання, а у кого з'явиться шанс закріпитись усередині таблиці. Старт матчу вже традиційно для нинішнього сезону залишила за собою Куба. Колектив Дмитра Антощука відкрив рахунок на другій хвилині завдяки вдалим діям Олега Буркальця. Довгий час адвокатам не вдавалось налагодити комбінаційну гру, і все ж на перерву суперники пішли за рівного рахунку. Це Євгеній Шило виявився найспритнішим біля воріт кубинців та зрівняв рахунок. Тим не менш, другий тайм розпочався ідентично першому, знову зі швидкого голу у виконанні Буркальця. Протягом 10 хвилин на табло зберігався статус-кво, а ось колективу в зеленій формі, попри намагання переграти опонента перш за все тактично, ніяк не вдавалось реалізувати територіальну перевагу. Аж поки два поспіль розіграші стандартних положень біля правої бокової лінії не увінчались успіхом. У обох випадках Андрію Кисляку вдавалось прошити голкіпера Куби. Вирішальний гол ви також могли побачити безпосередньо під час матчу у наших соціальних мережах, гортаючи історії. Саме тому варто підписатись, якщо ще не підписані, та слідкувати за футзальними турнірами в Вінниці у режимі нон-стоп. Щодо самої гри, то після такого надлому Куба так і не змогла прийти в себе і заключні хвилини провела за сумбурних спроб щось створити. Однак підсумок вважаємо закономірним саме з огляду на майстерність та витримку, яку продемонстрували адвокати у ключові хвилини гри.
Гра тяжка, у нас хороший був сильний суперник, ви бачите, що ми двічі нас відігрувалися. Ну, команда проявила характер, могла, до кінця боролася, і за рахунок цього ми добилися третього голу і перемоги.
Вінниця Молодіжна 2, Біос Бізнес. Підтримуючи реноме суботніх матчів, у яких було місце кільком спробам камбеків, заключна гра дня в рамках четвертої ліги також подарувала інтригу буквально до останніх секунд. Дублери Вінниці Молодіжної переграли тиждень тому Кубу, а ось бізнесмени поступились отаманам після сенсаційної звитяги над Легіоном. Очна гра, хоч і проходила за рівної гри, однак забивала довгий час виключно молодіжка. Рустам Кіямудін оформив хет-трик, до якого долучився власним голом Каплюк Сергій.
Біос Бізнес, хоч і не пасли задніх за кількістю створених моментів, однак вперше забили лише на 30-й хвилині. Здавалося, що взяття воріт авторства Олександра Білецького стане лише справою престижу. Однак дана звитяга окрилила зелено-білих настільки, що вони зрівняли рахунок в результаті дублю Сергія Красільнікова та Дмитра Мацишина. А ось вже у заключній атаці гри бізнесмени життя взагалі могли виривати перемогу, проте їм не вдалося реалізувати доволі непогану нагоду. Були шанси і у вінмолівців, тим не менш ними команда Максима Ящука розпорядилась не найкращим чином. З огляду на це назвемо нічийний результат цілком закономірним в матчі, де одна з команд занадто швидко порахувала справу зробленою, а інша проявила неабиякий характер та ледь не вирвала три очки у, здавалося б, безнадійній ситуації.
Що можу сказати по сьогоднішній грі? Ми трошки якось не війшли в гру, пропустили швидкі голи. Рахунок був 4-0 на нашу користь, але хлопці показали дух, зібрались, проявили дуже багато упорства, ми зрівняли рахунок. Ну, можна сказати, що, звісно, ми задоволені таким результатом, але могли б зіграти набагато краще.
Отамани Гнівань. Диспозиція сил перед матчем натякала на те, що він буде ознаменований черговою впевненою прогулянкою для отаманів. Однак Гнівань доволі оперативно призвичаїлась до футзального майданчика, знову оформивши 5 голів, як і тиждень тому. Тільки цього разу їх вистачило не просто для того, щоб достойно програти, а для цілком заслуженої та ще й вольової перемоги, яку підопічні Артема Пастуха вирвали у самій кінцівці гри. Розпочали команди із обміну гольовими атаками вже фактично на першій хвилині. Надалі матч проходив за рівної боротьби. Втім, попереду в рахунку більше часу знаходились ті, кому це й належало за статусом, а саме колектив у чорно-жовтій формі. Переломним став дебют другого тайму, коли двічі відзначився скрипник Ярослав і перетворив програш Гнівані у лідерство за рахунком. Тоїчкін Олександр буквально одразу ж вирівняв становище на табло, а згодом Всеволод Кіржа втретє за матч вивів отаманів вперед. Здавалося, що це все і на більше гніванчанам не вистачить ні сил, ні часу. Однак недарма ця досвідчена команда займається тактикою, про що можна дізнатись із її доволі популярного TikTok-аккаунта, адже кінцівка матчу цілковито залишилась за синьо-зеленими. Забивав у цій грі за номінальних гостей виключно скрипник Ярослав, який у підсумку став автором пентатрику, а в перегонах бомбардирів четвертої ліги поступається лише Кіямудіну Рустаму з Вінмол-2 та представнику ВФК Нухт Максиму Волковинському.
Гра вийшла занадто напруженою. Сьогодні, звичайно, краще відіграли, ніж минулий раз. Програвали по ходу матчу декілька разів, але вдавалося відновити паритет і нарешті вийти вперед і отримати таку довгоочікувану перемогу. В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим гравцям, які захищають нас на рубежі проти клятого ворога. І також хочу подякувати нашому спонсору, компанії QNet, за те, що вона нам допомагає фінансово. Всім подяка! Слава Україні!
Стелс, ВСП, Вівк Нухт. Ще один чудовий матч, який не виправдав очікувань псевдоекспертів, і це здорово. Здавалося б, що цікавого може бути у зустрічі очевидного лідера змагань і команди, яка після двох турів навіть забити жодного разу не змогла. Натомість Стелс не просто дав бій, а й протягом тривалого часу претендував на перемогу, яку б язик не повернувся назвати незаслуженою. Голи Ігоря Парадюка і Андрія Штиха на старті гри шокували підопічних Віталія Терещенка. Відповісти студенти фахового коледжу Університету харчових технологій змогли лише голом Артема Ткаченка. Далі наступила гольова засуха, в рамках якої протягом півгодини ігрового часу не було реалізацій взагалі. Аж ось вирішальні хвилини матчу, і Олексію Гребінчуку вдається вирівняти становище на табло. Проходить ще 2 хвилини, і лідер атаки ВСП ВФК «Нухт» Максим Волковинський таки говорить своє вагоме слово, приносячи партнерам перемогу.
Команди достойні. Ця гра нам далась дуже важко. І не тільки, так сказати, що ми чуть підздулись після гри з адвокатами, але я надіюсь, що ми виправимо цю ситуацію і подалі будемо показувати найвищий клас. Чесно, хочу подякувати ще нашим героям, звісно, за можливість грати. І дякую, що оберігають нас. І хай їм мирне небо, і нам мирне небо.
Легіон Нангу 2. Футбольна лихоманка заразила своїм впливом не лише п'яту лігу, а й четверту. Інакше складно назвати той парад нефарту в завершальній фазі атак, який спіткав Легіон недільним вечором. З іншого боку, самовіддача та готовність до самопожертви з боку дублерів Нангу заслуговують оплесків, причому у стоячому положенні корпуса. З точки зору нейтрального вболівальника це дійсно було видовище з великої букви, а головними героями в ньому стали обидва голкіпера команди Академії Національної гвардії з Харкова, які так і залишились сухими за підсумками 40 хвилин. Гол, який став переможним для харків'ян, оформив Дмитро Левченко на 9-й хвилині. Однак рекомендуємо все ж виділити годину часу та передивитись ще раз запис цієї гри на YouTube-каналі Легіона, щоб оцінити усю драматичність її сюжету та альтернативні повороти, якими міг піти сценарій нашої розповіді.
Очень упорная игра была, дуже вперта. Команда хорошая соперника. Просто пощастило. Дальний удар зашел в дальнюю штангу.
И, ну, как бы вратарю важко было это все там среагировать. Низом на уровне колена, поэтому перемога очень важко далась. Подякувати Збройним силам України і Національній гвардії України, пограничникам и всем вооруженным силам.
Спарта Юнайтед. На відміну від першого матчу, Спарта підходила до гри з Юнайтед у бойовому складі та готовою здобувати свою дебютну звитягу у сезоні. Однак у об'єднаних було як мінімум своє бачення щодо цього, а де-факто персональні плани на три очки, які вони в підсумку змогли підтвердити грою. Підопічні Вадима Горбенка прогнозовано побудували гру другим номером, зосередившись на обороні, втім не забуваючи доволі високо зустрічати опонентів та за найменшої нагоди їх активно покусювати. Пресинг дав плоди уже на сьомій хвилині, коли Федір Рудий відкрив рахунок. Всередині першого тайму за рахунок вдалих індивідуальних дій Дениса Азими спартанцям вдалося зрівняти рахунок, однак оперативно Владислав Іваненко повернув на табло статус-кво. Ще один гол Федіра Рудого у роздягальню серйозно озадачив підопічних Сергія Качановецького, яким тепер потрібно було забивати мінімум двічі в другій половині зустрічі. Однак забити знову вдалося об'єднаним. Цього разу на вістрі результативної атаки опинився Ілля Василевський, який зняв павутинку із перекладини воріт Богдана Кондратюка. Гол Миколи Коваленка на останніх хвилинах, хоч і був доволі ефектним за виконанням, проте ні на що глобально не повпливав.
Важко вдалося, але досягається результат завдяки команді. Я також, маючи нагоду, хотів би подякувати в першу чергу хлопцям, які захищають нас і дають можливість, щоб ми займалися улюбленою справою. Також подякувати нашому спонсору Сергію Кодлаєнку, який підтримує нашу команду. Сьогодні ми досягли результату завдяки командній роботі і злагодженій грі.
Юнайтед продовжує йти без втрат у турнірній таблиці, як і характерна молодь Віталія Терещенка. Після третього туру із тріо лідерів четвертої ліги відвалились отамани, яких тепер випереджає ще й друга команда Нацгвардії. Серед аутсайдерів поки Спарта, Куба та Стелс. Втім, як мінімум останні з цього списку за третім туром залишили доволі позитивне враження, яке дає хороші перспективи підопічним Артура Ковальчука на майбутнє. Обов'язковий внесок на ЗСУ має бути аналогічним каві зранку, тобто звичною справою. Тільки тоді ми всі зможемо впевнено дивитись у завтрашній день, не забуваючи при цьому про шалені людські втрати та неймовірну ціну, якою дається омріяна українська перемога.